Так, друзі, знаходимося на авторинку. Трохи були відсутні на каналі, ну відновлюємо зйомки. Швидко. Кросовер Кашкай, французькі номера. 11300, 2011 рік, 1,6. Дизель, бензин не написано. Телефон є. Кашкай плюс 2. На гарних босешних дисках. Гарно виглядає. Далі пішли у нас теж на французах. Каджарчик. Чуть Кодіак не сказав. 17800, 1,5, 19 року, 171 пробіг. Синій колір. Гарний яскравий колір. На легкосплавних. Далі пішли меганчик. Родичі теж на французах, мабуть, один власник, якісь документи підтверджуючі, 20 рік, 16300. На гарних титанах. Покажу навіть ці машини з інших сторін. І цей. Телефонуйте. Так, покажу вам сьогодні Volkswagen. Повизбирую, що було і французи, і ваги. Audi, може, якусь вицеплю. Bentley, може, вицепимо. 2.0 дизель, 263 пробіг, 11900. Супер. На білій шкірі. На таких класичних дисках. Гарний салон, я навіть покажу, що тут робиться. Алькантара, шкіра, електросидіння повністю на DSG. Хороша комплектація. Не лякайтеся білого салону, тому що часто люди думають, що він дуже мурзається. Чорний теж мурзається. Якась хімчистка раз в рік, раз в 2 роки і все нормально буде. Я особисто користувався білими салонами, він набагато жирніше виглядає. Поки ми оглядаємо такий босешний на гарних дисках меганчик старіший. 13 року, 8, 9 тисяч, коротше, 218 пробігу, босе, шкіра, текстиль, безключовий на фірмових дисках. Поїхали далі. Обіцяли Volkswagen, значить буде Volkswagen. Golf Універсал на легкосплавних, синя перлина, 1,6 дизель, 11 рік, рідний пробіг людина, там є якісь документи підтверджуючі, це вже непогано, без підфарбувань. На текстилі, але гарний колір. Ось такий у нас гольфець. Так, бюджетний гольф. Сіра миша на титанах, легкосплавних, якщо точніше бути. Так, 8-го року є все. 1,6 MPI, 188, 6150. Ну, не пише фарбований чи ні, ну ціна непогана для 8-го року. Ось такий ось.
Ну і вже як я знімав меганчики, ще такого хетчбека не було, то я вже дозніму вам теж між вагами. О, MPI. Конкурент ВАГу. 2013 рік, 197 7500. Телефон є круїз, мультикермо, підігрів, якщо я не правильно перечитав. Ну, ось так. На текстилі, на легкосплавних. Зараз два ось таких Форда і Гольфа. Новішого знімемо вам. Перед парктроніки. Думаю, дистронік. Фари ось такі ось. Роздивляйтеся, що там. Без пробігу. Що без пробігу? А, 24 рік. А, 90, 950 кілометрів, 26 тисяч умовно. Якщо так розібратися, я так зрозумів, нове авто. Нове авто. 1000 кілометрів навіть в автівці немає. Ну, це цікаво. На текстилі кермо все класно. Джойстик перемикання, як на шкодах нових. Нова автівка. Знімемо його краще, тому що такі авто на ринку не часто попадаються. Ну і конкурент до нового гольфа у нас майже новий Ford. Мабуть, бензиновий. Зверніть увагу, для тих, кому потрібен кліренс і вмісткий, це такий конкурент Сценіка. Комфортні машини, вони вищі, зручніші від гольфа або седана. Так, 5300 це Макс, 1,6 бензин, як я й казав, 173 пробігу 2006 року. Телефон є, є якісь документи по обслузі. Вже непогано. Вже непогано. Так, побігли по вагах. Це Audi моя. Я її особисто купляв в Європі. S-Line 2009 чисто року. Фари я вам покажу. Диски вам покажу. Колеса не звертайте, гарні. Не кажу гарні, вони просто не натерті. Десь в болото. Там дуже хороша гума. Автомат 1,4 S-Line, 239 пробігу, 8,5 євро. Ну це вже трохи більше, тому що вона стоїть більше, ніж 9700. Ну, коротше, оце ціна. Про цю ціну ми можемо говорити в Волинській області. Що розкажемо по авто? По-перше, вона може переміститися найближчим часом в центральну Україну. Чорна на чорному і чорна стеля. Там є панорама, там є сітка, еслайнівське кермо. Машина в досить в кермо не фарбоване, кермо перфороване. Все тут просто сонце світить. Вона, що ви розуміли, не плакована. Вона в хорошому стані, що панель, що кермо, що всі кнопочки і коробка перемикання.
Ззаду йдуть парктроніки, еслайновський значок, все тут добре. Детально відзніму відео, що і як потрібно. Звичайно, пару сколиків буде на капоті, мікро, вони там мікро, як і на будь-якій машині. І пішли далі. Цей автомобіль я теж приганяв особисто. Авто 230 оригінального пробігу. 12 рік. Ось ця ціна на Західній Україні, але вона, можливо, цей автомобіль буде в центрі України. Так що звертайтеся. Покажу вам салон. Сидіння не шилося, кермо шилося. Кажу, яке було трошечки тут був момент. По салону не ідеал, але в досить непоганому стані. Дверка бокова що тут, що там. В рідному кольорі. Тут, по-моєму, якщо не помиляюся, підфарбували задній бампер. Якось так. Ваги в нас пішли нові. Тігуанчик. На дисках цікавих. Вперед, зад парктроніки. Навіть 360 виходить. І 21 рік випуску. 2.0 дизель, повний привід, без підфарбувань, камера 360, адаптивний круїз, клімат, підігріви керма, підігріви сидінь, дистронік, тримання в полосі. 187 тисяч кілометрів, 29 800. Ну, я б сказав, досить непогано напічкане авто. Пробіг непоганий. Звертайтеся. Так, ще вам трошки вага, як я обіцяв. Пасата сьогодні у нас не було. На легкосплавних переходимо на цю сторону. Покажемо ще з цієї сторони. Ось так. Поїхали. 6900 вже бачу, 10 рік, 200 пробігу, 1,4, 90, я так розумію, саху. На механіці. І переміщаємося на ось цього бельгійського мінівена. На легкосплавних парктроніки 360, 7, 8 тисяч, коротше, 200 пробігу. А, ні, 2010 рік, пробігу 180, оригінал, автомат, шкіра, ксенон, парктроніки. Навігація, так, дійсно, на шкірі в гарному стані. Навіть підзніму, тут теж. Кермо не бачу, чесно, ніби ні, в непоганому стані. Є там мінімальні потертості, але ніби ще й навіть не шите. І, можливо, навіть і не фарбоване. Сидіння тут не протерте, а там взагалі бомба все.
Ну, такий непоганий. Перейдемо ще на Шкоду. Новішу, в мене знайома така Шкода. Це, звісно, машина, автомобіль по комфорту дуже, дуже, дуже хороший, я вам так скажу. Оригінальний пробіг 66 тисяч, 22 рік, 2.0. Телефон є 24 950. Рено Меган чорний, 1.6 MPI, бензиновий, фарбоване одне крило. Це моє авто. Б'ється до 180, без шпаклівки, навіть 200 немає. І так все. Good. Автомобіль має 166-167 пробігу, плюс-мінус там ціна є. 1.6 MPI 11 року, чистого пробіг підтверджений по Рено, навігація, кондиціонер, все як має бути. Під газ. Кому цікаво, для таксистів, для любителів газу, будь ласка, звертайтеся. Відзніму, покажу все, все як потрібно. Як обіцяв вам сьогодні вагів накидати, дивіться, на автоматі 9,5, 9 рік, 1,4 бензин. Йомаю, 9,5 я продав. Ну, це прямий конкурент, в принципі, моїй Аудісі. Але, коротше, я мовчу. Хай продається всіх, все, якщо воно в адекватному стані, я взагалі не проти. 360 парктроніки, 195 пробігу, сірий гарний колір. Телефонуйте. Пішли далі. Не ВАГ, ну, родич ВАГа, Шкода 9300. 2009 року, 2.0 дизель, телефон є. 230 пробігу, 9 року 9300. На легкосплавних. Гарний має стан, на вимета. Я дивлюся, по капоту немає сколів критичних. Ну, взагалі капот в досить гарному стані і бампер в гарному стані. Хороша Шкода, я вам так скажу. Маю до чого порівняти. Ще одну Шкоду вам закинемо. Дорест 6000, 1,8 об'єм, на ковпаках. Механіка, підігріви сидінь 9-го року. 236 пробігу. Теж темно-сірий колір. Так, Шкода. Така скаут в обвісах. Бачите, так? Кліренс піднятий. 1,8 бензин. 10 рік, в 12-му продано, я так розумію. Механіка 212, Швейцарії, відмінний стан.
І ще заключно покажемо вам два. Це теж, я так розумію, крос, бо по колесах можна глянути, по накладках. Так, крос, 1,4 бензин, механіка, 250 тисяч, Швейцарії, хороша комплектація, 2 ключі, 9450. І наступний останній варіант, заключний на ковпачках. Синій колір, темно-синій, 13 рік, 2.0 дизель, 11500, Comfort Line. Все, друзі, кого що цікавить по автівках, пишіть, які авто цікаво вам подивитися, подивимося. І майте розуміння, коли долар піднімається, автівки дешевшати не будуть. Це факт. Вони можуть залишатися в тій самій ціні, свіжо пригнані маються на увазі, але якість на ту саму ціну буде трішечки не та, тому що євро вносить свої корективи. І намагайтеся поки зловити ці автівки, які привезлися до подорожчання євро. Тому що в кінці літа буде сезон, перед осінню завжди скупляються, як правило, все застоїться, а потім іде ривок. Так що так, все, гарного вечора. До зустрічі.